Що ж, сьогодні ми розберемося, як взагалі працюють військові механіки в п'ятій Європці. Відео не коротке, тому знизу є таймлайни. Це доволі недетальний огляд, оскільки показники можуть змінитися з оновленнями. Всі, хто хоче висловити свою думку з того чи іншого приводу, добро пожаловать в коментарі. Там ми будемо разом розбиратися в новій грі. Для початку треба заспокоїти тих, хто зайшов у гру і не знайшов у себе регулярних військ. Це абсолютно нормальна практика для держав на початковій даті. Більшість країн зараз воюють ополченням або ж левісами. В подальшому ми і будемо їх так називати. Левіси представляють себе доволі легку піхоту або ж кавалерію в залежності від ваших технологій. Зібрати їх можете одразу після початку війни. Їх кількість залежить від багатьох факторів, але основні це загальна чисельність вашого населення, чисельність населення основної вашої культури, чисельність культури, яка признана в вашій державі, від кількості контролю в ваших провінціях та технологій, які ви дослідили. При початку збору левіси з'являються в тому місці, до якого вони приписані. Вже з першого місяця ви можете передвигати їх в потрібну вам провінцію. Це і будуть ваші основні війська першу частину гри. Створити професійну армію просто так не можна. Вочевидь, для цього потрібні рекрути, а для рекрутів потрібно побудувати будівлі. Військові будівлі, які ви можете побудувати, ви можете побачити, нажавши от сюди от. Якщо тут нема ні єдиної будівлі, то для професійної армії ваші технології все ще слабкі. А для всіх, у кого ці будівлі відкриті, нам потрібно побудувати їх. Але будьте уважні, оскільки ці будівлі потребують не тільки грошей на їх побудування, а ще й матеріали на їх утримання. Ці матеріали будуть автоматично закупатися з вашого ринку за ваш рахунок. Проте не думайте, що все так просто. Як мінімум, вам потрібні ще люди, які будуть працювати в цих будівлях. Їх ефективність росте від кількості людей, які в них працюють. Якщо, наприклад, в містах це не надто велика проблема через міграцію, то в селах потрібно бути уважнішим, оскільки там зазвичай небагато населення. Щоб створити нового юніта, нам потрібна будівля, яка нам дозволить це зробити. А це фактично будь-яка будівля з плюсом до рекрутів. Проте будьте уважні, професійні війська на своє утримання хавають не тільки ресурси, а ще й рекрутів. Тому ви можете опинитися в ситуації, де ваші рекрути будуть постійно зменшуватися. Будьте уважні, принаймні ви можете вибрати, наскільки ефективно ви хочете обучити своїх солдатів. В більшості випадків вибирайте або нормал, або кращий тип. Проте будьте уважними, вашу регулярну армію не стоїть набирати вище оцієї цифри, оскільки тоді вона буде коштувати набагато дорожче. Якщо говорити словами четвертої Європки, ви уйдете в оверліміт. Що ж, коли у вас нарешті з'явилися рекрути, ми можемо приступити до створення армії. Війська тут поділяються на 4 основних класи та плюс підкласи в них. Почнемо з піхоти, вона ваша основна бойова сила як на початку грі, так і в кінці. За більшість країн піхота поділяється на два типи: на легку та тяжку. В більшості випадків тяжка піхота буде кращою. Легка піхота просто дешевша та краще в коротких битвах, оскільки у неї вища ініціатива. Проте легка піхота програє в довгих битвах через те, що у неї багато дебафів, по ним же ми і можемо її знайти.
Кіннота поділяється також на два підкласи – тяжку та легку. Логіка тут абсолютно така ж сама, як і з піхотою. Але через те, що у легкої кінноти реально багато ініціативи, вона реально добре грається від коротких битв. Якщо вибирати між кіннотою та піхотою, то виходьте з того, що вам краще підходить. Проте я рекомендую брати побільше піхоти та добивати її кавалерією. Це виходить із тієї логіки, що кавалерія насправді в грі дуже дорога. До того ж вона має доволі високі дебафи на нерівній території. Але без неї також не можна, оскільки вона буде тим, хто буде переслідувати ваших ворогів та першою вступати в бій. Далі у нас ідуть допоміжні війська або ж обози. Бійці з них далеко не найкращі, а потрібні вони лише для одного – щоб довести їжу до вашого війська. Теорію на початку гри це не дуже важливо, якщо ви б'єтеся не в повному оточенні, але доволі непогано допоможе вам, наприклад, на облогах. Останній тип юніта – це арта. Вона є найдорожчим юнітом та відкривається уже всередині гри. Потрібна вона нам для облог відносно невеликій кількості. Якщо говорити про найманців, то їх ви будете використовувати майже ніколи, оскільки вони банально дуже дорогі. За ці ж гроші ви можете легко відбудувати собі центри рекрутів. В мирний час ви можете зробити свою армію найманцями. Тоді якась багата країна викупить їх для своїх потіг, а ви ж закриєте собі дирку в бюджеті. Нові юніти нам відкриваються в нових технологіях від нових інститутів. За це відповідає ось ця лінійка інститутів. А ось так виглядають самі технології на нові юніти. До того ж, кожен новий тип юніта в два рази більший за попереднього. Якщо перший у нас 100 людей, другий 200, третій 400. Технології також можуть покращити характеристики ваших юнітів, мова про які буде йти далі. У кожного вашого юніта є основні показники. Перший – це Combat Power, він впливає на урон вашого юніта, як по самим юнітам, так і по моральному стану їхньому. Combat Speed – це те, наскільки швидко ваші воїни увійдуть в битву, як тільки вона почнеться. Найбільший він у кавалерії. Далі це атака з флангу, вона показує, скільки урону нанесе ваш загін, якщо атакує ворога з флангів. Все, що треба знати про це, то це те, що у кавалерії він в два рази більший. Себто, обходячи з флангів, кавалерія починає в два рази більше наносити дамагу. Далі йде frontage, в цілому у всіх юнітів він поки однаковий. Причому він не змінюється від епохи. Тобто, чим краще ваші юніти, тим більше їх щільність і тим більше урона вони можуть нанести. Звісно, за умови, що фронт повністю покритий. Наступний показник – це ініціатива. Якщо не вдаватися в сильні подробиці, то чим більше вона, тим більше шанс, що ваш юніт після тіку увійде в битву. Нижче написані дебафи, які відносяться до вашого юніта, його швидкість та те, наскільки багато він їсть. Що ж, нарешті ви об'єднали своїх юнітів в одну армію, що ж тепер вам треба зробити? Ну, по-перше, треба вибрати генерала, який поведе їх в бій. Будьте уважні, потрібно його поставити зарані, оскільки йому потрібен час, щоб доїхати до армії. Давайте розберемося, якого генерала вам потрібно поставити. У кожного вашого генерала, точно так же, як і у правителя, є три різних навички. Адміністративні навички впливають на те, наскільки ваша армія швидко веде облоги, плюс дистанцію її логістики. Дипломатичні вміння впливають на мораль армії, на її ініціативу Активу та на те, наскільки багато вона хаває їжі. Військові навички вашого генерала відповідають за те, наскільки швидко ваша армія прибуде на поле бою та на її дисципліну. Плюс у генерала може бути якась абілка, яка може давати як плюс, так і мінус до певного показника армії. Якого ж полководця нам треба вибрати? В ідеалі це 100-100-100, але таких людей фактично не існує, тому ми беремо по максимуму збалансованого або ж з упором на дипломатію та військову справу, оскільки саме вони дають нам перемагати в битвах. Що ж, тепер давайте пробіжимося по корисним кнопкам в меню управління армією. По-перше, це верхні кнопки, вони більш інформативні. Показують вони, скільки їжі потрібно вашому війську, скільки військ якого типу у вас знаходиться в армії, та скільки кораблів вам знадобиться для того, щоб перевести військо. Нижче йде утримання вашої армії та сапі контроль. Нажавши на нього, ви можете побачити, в яких провінціях ваша армія не буде потребувати їжі додаткової. Між ними знаходиться можливість відокремити від вашої армії певного юніта. А далі йде величезна панель з дуже корисними кнопками. Давайте виокремимо з них найкориснішу. Ця кнопка потрібна, щоб поділити вашу армію рівно на дві частини. Баланс юнітів автоматично закриває всю ширину фронту, яку тільки можливо. Його ми прожимаємо обов'язково під час створення будь-якої армії. Detach Siege відділяє від вашої армії рівно ті війська, які потрібні для облоги цієї провінції. Ось ця кнопка розформовує всі ваші підрозділи в армії. Якщо це регулярна армія, то вона в пул рекрутів не повертається. Якщо ж це левіси, то вони просто розходяться по домівкам. Attach Alone дозволяє вашим союзникам приєднуватися до цієї армії. По стандарту вона увімкнена, але ви можете її вимкнути, щоб ваші союзники ефективно осаджали провінції. Марш дозволяє швидше переміщати ваших юнітів, але з більшою втратою моралі. Відкривається лише в найпізнішій епохі. Refill Garrison доволі корисна кнопка. Якщо ви захопили фортецю, то там одразу нема гарнізону вашого, але якщо ви нажмете цю кнопку, то він повністю заповниться вашими солдатами. Автоматичність цього процесу змінюється кнопкою праворуч. Апдейт армії дозволяє покращити вже наявні війська до рівня нових технологій. Рекрут до армії дозволяє вам наймати нові війська, не виходячи з вікна армії. Ну і муштра армії, тут вона працює трошки не так, як в четвертій частині. Що таке взагалі муштра? Це оцей показник біля вашої моралі юніта. При 100% вона збільшує його урон на 50%. В місяць при активній муштрі ви будете отримувати приблизно 2,5%. Але є тут кілька нюансів. По-перше, муштра армії знижується з кожним місяцем. Плюс, наскільки я розумію, вона знижується з великими втратами, тобто чим більше ви втрачаєте бійців, тим нижче вона. Але при цьому, якщо ви перемагаєте з додатковими втратами, вона навпаки збільшується. По-друге, це кошторис. Якщо ви піднімаєте муштру, то вона додає 50% до кошторису цієї армії. Якщо ви піднімете її при содержанні армії в 100%, вона буде їсти 150%.
Але якщо знижите ваші витрати на армію до 50% та вимкнете муштру, то ваша армія буде їсти всього лише 75% від повного содержання. Зараз це абсолютно ніяк не впливає на механіки муштри, а отже ви так можете економити. І ось ми нарешті вступили в бій з ворогом. Що ж ви можете побачити у цій менюшці? По-перше, це система кубіків четвертої Європки. По-друге, це ваші генерали та їх вміння. Нижче написана загальна чисельність вашого війська. Під нею написані загальні характеристики вашої армії. Це у нас дисципліна, тактика та бойовий дух, плюс ширина фронта між ними. Бойовий дух показує, наскільки швидко ваш загін збіжить з поля бою, він розраховується окремо для кожного юніта. Якщо не вдаватися в деталі розрахунків, то чим більша тактика та дисципліна, тим краще. Зараз це два окремих показники, які один від одного не залежать. Пам'ятаєте, ми розбирали ширину фронта у юнітів, так ось вона тут і з'являється. На відміну від четвертої Європки, тут у нас нема суцільної лінії фронту, вона у нас поділена на три фланга. Кожен з них фактично є своєрідною маленькою битвою всередині однієї битви. Чим гірша у нас місцевість, тим менше юнітів може розміститися на одному з флангів. Нагадую, що в базі своїй в повному оснащенні один юніт займає рівно один кирпичик. Загони, що стоять позаду вашої армії, показують ті загони, які можуть вступити в битву в наступний тік. Між собою вони переміщатися не можуть, тому якщо у вас закінчились загони на одному флангу, то цей фланг уже недієвий. Припустимо, що один з флангів вашого ворога убіжав. Тоді ваш фланг, який залишився без суперника, буде атакувати сусідній від нього фланг, причому якщо це кавалерія, то в два рази сильніше. Саме тому ми і прожимаємо кнопку, яка розшаровує нашу армію по всім флангам однаково. Якщо у вас є війська в резерві, то у них є вірогідність також вступити в бій після того, як вибудуть ваші основні війська. Також в цій менюшці показує, скільки ваших юнітів здалося, вони повернуться до вас, але пізніше, після битви, скільки ваших людей було повністю вбито, та скільки ув'язнених ви отримали. Ув'язнені загони не поповнюються вашими військами, проте тепер вони будуть битися за вас до кінця війни. Після кінця війни вони уйдуть додому. Що ж, тепер давайте подивимося, як можна повпливати на основний показник вашого дамагу, а саме на кубік. Плюсика до кубіка неможливо отримати, в базі він 9. Можна отримати лише дебаф. При битві в полі в будь-якому випадку всі дебафи отримує той, хто нападає. При битві на фортеці в залежності від того, хто зараз контролює цю фортецю. Так, якщо ви берете зараз в облогу ворожу фортецю та на вас нападає вороже військо, то саме ви отримаєте дебаф. Взагалі, в максимумі можна отримати до мінус 4 кубіків за місцевість. Мінус 1 ви отримаєте, якщо будете битися через річку. Ще мінус 1, якщо битва буде проходити в лісах. Причому неважливо, це будуть ліси в горах чи ліси в топях.
І ще мінус ви отримуєте за саму місцевість. Умовно, це рівнини, на яких ви отримуєте нульовий дебаф, болота та холми, на яких ви отримуєте мінус 1, та гори, в яких ви отримуєте мінус 2. Тут треба бути дуже уважним, оскільки кубік напряму впливає, чи зможете ви перемогти в бою. Також треба бути уважним, оскільки в цій частині на місцевості додали механіки схованок. Схованками можуть слугувати всі ліси та гори. Ворожий vision не розпространяється на ваші провінції, в яких є ліси. Тобто, навіть якщо ваша армія стоїть біля лісу, який знаходиться на нейтральній або ворожій території, бачити військо, яке знаходиться в лісі, ви не можете. Не переживайте, бот точно в такому ж самому положенні. Це дає вам можливість робити для ворожих військ ефективні засідки. Але як вияснити, чи пройде сюдою вороже військо? Насправді все доволі таки просто, ворог завжди обирає найближчий шлях. Але шлях куди? Оце от питання доволі актуальне, оскільки в цій грі у нас з'явилась нова механіка провінцій. Чимось вона схожа на механіку з третіх крузаків з замками. Проте тут центром провінції може бути не замок. Місцевість, яка не є центром провінції, позначається коричневим кольором, тоді як центри провінції позначаються сірим. При захопленні центра провінції всі інші тайли в цій провінції переходять під наш контроль. Але будьте уважні, з замками це не працює, замок під ваш контроль не перейде таким чином. До того ж, під ваш контроль не перейде та провінція, в якій знаходиться ворожа армія. Провінції в горах та лісах діють точно по такій самій схемі, просто ви цього не бачите. Тепер давайте поговоримо про механіки фортець. Деякі гравці, які вже награли багато часів четверту Європку, розуміють, про що я, але вони здивовані тим, що ворог може заходити за фортеці. Не переживайте, це лише на перших рівнях технології. Так, на першому рівні гри за Київ ви можете побудувати стокбейт, який не буде давати вам зони контролю, проте буде давати вам фортецю в провінції. Проте потім ви зможете збудувати там же замок, який буде давати вам контроль, це написано ось тут. Механіки замків точно такі ж самі, як і в четвертій Європці. Ви не можете заходити за замки. Це доволі складна механіка для розуміння, проте відкрийте карту фортець в військових мапах, та вам стане трошки зрозуміліше. Зеленим позначені місця самих замків, а штрих-пунктиром те, які зони вони контролюють. Тепер давайте трошки поговоримо про осади. Насамперед, облога замку залежить від того, скільки у вас артилерії та скільки захисників фортеці. Арта просто дає нам плюс 6 до кубиків при облозі, а кількість захисників зменшує шанс супротиву. Якщо захисників фортеці небагато, то є сенс штурмувати фортецю. Проте будьте уважні, для мінімізації втрат та успіху штурму вам потрібно штурмувати професіоналами. Якщо штурм буде невдалим, то ваша армія залишиться на тому ж самому тайлі, просто без бойового духу та з втратами. Проте будьте уважні, якщо штурм вже почався, то відмінити його не можна, отже армія буде битися до кінця. Що ж, насправді це було доволі складно, все-таки всіх механік мені не вдалося висвітлити, тому пишіть ваші важливі механіки в коментарях. Всім па-па та дякую за перегляд. Ну і звісно, підписуйтесь на мій канал та мій Twich, якщо хочете побачити більше контенту по стратегіям українською.